Люстраційного комітету передаються також
Провести зміни в судовій гілці влади шляхом очищення – з такою пропозицією звернулися представники правого сектора та люстраційний комітет краю до голови Закарпатського адміністративного суду. Активісти, до яких неодноразово надходили скарги від краян про неправомірні дії з боку Феміди, запропонували голові суду скласти свої повноваження, а відтак викликати довіру громадськості до закарпатських суддів.
Мова йде зараз виключно про критерії моралі. І ось громада звертається до вас із вимогою залишити цю посаду.
Поки що найбільше було запитів громадськості до адміністративного суду, в тому числі дуже багато від підприємців, дуже багато від по тих справах, які робилися із органами державної влади. Тобто є суспільний запит на очищення судової гілки влади. Власне, це найбільша е, причина, чому ми, ми сюди, власне, сюди прийшли.
Олексій Шешеня заяви на звільнення не написав, пояснивши, це має вирішувати вищий орган влади. Суддя наголосив, якщо раніше до повернення Конституції дві тисячі четвертого року рекомендувала та призначала адміністративні посади Вища рада юстиції, то тепер цей орган не має таких повноважень.
Легітимний орган, який зараз визначає долю судової системи у нашій державі, є Верховна Рада, і вона легітимний створить відповідну комісію, де будуть представники різних структур у даній комісії, там і Кабінет міністрів, Верховна Рада, Вища рада юстиції, Вища кваліфкомісія, Кабінет міністрів, як я вже сказав, і буде визначено механізм звільнення, призначення на посади як суддів, так і на адміністративні посади.
Олексій Шешеня став головою адміністративного суду у грудні торік. Активісти переконані, цього вистачить.
Про критерії моралі.
Суддя повинен добровільно скласти свої повноваження, інакше люстраційний комітет вживатиме відповідні заходи.
Звернемося до, до громадян з проханням надати інформацію, якщо та, така існує, із приводу неправомірних прийняття рішень під час перебування голови апеляційного суду на посаді. От, зберемо цей матеріал, зробимо по ньому висновки і передамо ці висновки тому органу, який вповноважений приймати кадрові рішення.
Закарпатський адміністративний суд продовжить роботу лише в разі, якщо правоохоронці стежитимуть за дотримання громадського порядку в будівлі.